Pourquoi? Vous ne le savez pas?
Parce que je ne le sais pas. Et puis que si je le savais, je ne vous le dirais pas.
What's up, друзі? Почнемо з такого питання, що ви знаєте про Шанель? Давайте я вгадаю, є духи Шанель номер п'ять, що це дуже дорогущий бренд, звали її Коко, ну і все. Ну, це, типу, те, що я знала до цього. Звісно, сьогодні, я думаю, ви догадалися і прочитали по назві цього відео, що сьогодні буде історія Шанель, як вона досягла цього успіху. Буде багато чого цікавого. Я вже знімала про історію Марвел, і я знімала тільки про історію Марвел. Ось тому сьогодні буде історія Шанель. Ну а щоб підтримати мій український контент, тобі потрібно підписатися, це займає одну секунду, поставити вподобайку дві секунди, нажати на дзвіночок, це одна секунда, та наслаждатися моїм контентом безліч часу. Дитинство взагалі у Шанель було дуже тяжким. У дванадцять років вже померла мати, трошки пізніше пішов батько сім'ї. Спочатку під опіку взяли родичі, але потім передали їх до католицького притулку, де вони жили, там, де Шанель, і взагалі навчилася шити. У двадцять років Шанель пішла працювати в магазин одягу, також підпрацьовувала вона співачкою, співала якось не дуже. Улюбленими її піснями були це Кокоріко та
Vous n'auriez pas vu Coco.
Куікуаву Коко, боже мій. А далі, за що їй далі прізвисько і Коко? Один раз вона співала, можна сказати, і е, її помітив один молодий буржуа, котрий потім її забрав у свій розкішний замок. Познайомившись у тисяча дев'ятсот дванадцятому році з спадкоємцем династії англійських вуглепромисливців Артуром Капеллом на прізвисько Бой, Коко змінила замок на квартиру в Парижі, де вона продавала свої капелюхи. Шанель ввела в моду коротку стрижку. Вона прилюдно відрізала собі коси та сказала, що в неї в квартирі загорівся газовий балончик і попалив її локон. Та ж я у моді. Шанель була трошки хитрою. Навіть не трошки. тисяча дев'ятсот дев'янадцятого року помирає її навіть не чоловік, вона не була одружені, коханець або коханий, я не знаю, як називається. Коротше кажучи, ось цей самий Артур. Він помирає в автокатастрофі, господи. Щоб підкреслити, що її чоловік помер та якби зробити траур у місті, навіть Україні, вона ввела в моду ось ці спідниці чорного кольору. Потім вже виявилося, що вони якби носять їх в честь, поважаючи її чоловіка. Найулюбленіша тема Шанель номер п'ять. М? Можна сказати, Шанель створювала образ ідеальної жінки. Вона придумала капелюшки, вона придумала е, плаття, придумала жакети, ну все, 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 все.
А як жінки не пахнути, що ли? Звісно, вона й придумала і парфумерію. Я зараз не буду уточнювати всю всю історію, давайте перейдемо до найцікавішого моменту. Як працює реклама. Початок п'ятдесятих років, ось це, знаєте, час Марлін Монро, і тут стає Марлін Монро перед всіми і каже: «Шанель номер п'ять – мій найулюбленіший аромат, парфум». І почалося. Після цього виступу кожні тридцять секунд продавалася Шанель номер п'ять. Логічно те, що Шанель домоглася того, що вона купалася у розкоші. Звісно, коли все гарно, воно закінчується. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот тридцять третьому десь ускладнювалося Друга світова війна. Звісно, люди, коли війна, вони не хочуть купляти собі Шанель, кутюр, Шанель номер п'ять ніхто не купляв. Ну, коротше кажучи, вона просто розпустила всю свою команду і все. вісімдесят сім років, як вона померла, і дохід її будинку становив сто шістдесят мільйонів доларів у рік. Зараз це знає кожна дитина, навіть що таке Шанель, але не кожен собі може собі дозволити. Давайте, якщо під цим відео залишиться більше, ніж двадцять переглядів, я зніму про ще один якийсь видатний бренд.